Ми будуємо майбутнє, у якому хочеться жити. Майбутнє, де кожен має справу до душі. Майбутнє, де наші діти мають дитинство, про яке ми так мріяли. Майбутнє, де технології покращують якість життя. Майбутнє, в якому держава і люди – це одне ціле. Майбутнє, в яке інвестує бізнес. Майбутнє, в якому будуються технологічні міста. Майбутнє, в якому є майбутнє. Ми – Асоціація вугільних громад України. Ми об'єднуємо понад тридцять вугільних міст, щоб трансформувати економіку, щоб допомогти бізнесу народжуватися та розвиватися, щоб будувати міста для людей і для життя, щоб залучити інвестиції та розповісти світу про нас. Трансформуємо громади разом з асоціацією. Наближаємо зміни вже сьогодні.